Ранку, дітки. Так як нас з вами не вийшло, е, не вийшло з- м, зустрітися на онлайн занятті, тому ж я вам пропоную відеозапис. Так. Сьогодні в нас математика. Продовжимо далі знайомитися з цифрами. Але спочатку б хотілося б, хто ж я сьогодні на уроці? Кому подобається, як, на кого ви більш схожі, тож виберемо, можемо сказати ем, тваринку або циферку. Так, я сьогодні більш схожа на сонне кошеня. Ось так. А ви можете оприділитись, на кого ви більш схожі. Так, тож продовжимо працювати за нашим календарем. Сьогодні в нас вівторок, сьоме жовтня. Так, дітки, гляньте, будь ласка, яка ж в нас сьогодні погода за вікном? Так, у мене сьогодні пасмурна погодка. То з'являється сонечко, то пропадає. Тож я поставлю сонечко з хмаринкою, а ви в себе, а ви в себе помітите, яка у вас погодка. Так, дітки, а скажіть, будь ласка, а який завтра в нас день? Якщо у нас сьогодні вівторок, а завтра? Так, середа. А вчора який був день? Так, понеділок, вірно. Тож, продовжимо. Дітки, гляньте, будь ласка, що в нас з'явилось? Так, будинків. А давайте глянемо, порахуємо, скільки ж в нас будинків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, будинків сім. А гляньте, будь ласка, парканів так само, як будинків, Так, так само. Наступне, ось що в нас з'явилось? Так, дерева. Давайте порахуємо, скільки в нас дерев. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скажіть, будь ласка, одинаково так як дерев і будинків, і паркан, заборчиків? Так, одинаково. Так, ось хто це в нас з'явились? Собачки. Так, скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Тож ми, дітки, з вами сьогодні ознайомимось із цифрою сім. Так, ось так має виглядати циферка сім. Тож давайте ми з вами глянемо, як її пишуть. Спочатку ось такий хвостик, потім зверху пряму ведуть і від края кута до середини низу ось таку крив... криву лінію і посередині проводимо паличку. Тож давайте ми з вами попробуємо написати таку цифру по літрі. Ми беремо отак, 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 отак і отак. Ось. Добре. А давай, що ж схоже на циферку сім? Нас схожа коса, змія, сокира, кочерга. Так, також цифри сім ми маємо веселку. В ній також сім кольорів і схоже е, по так само циферка сім, тому що в ній сім цвітів. Також між собою зв'язано з цифрою сім це тижні в календарі. Їх також сім. Ми з вами проходимо щодня, е, позначаємо погоду в календарі. Те, що ми знаємо, у нас п'ять робочих днів і два вихідних. Якщо ми їх разом порахуємо, то в нас вийде циферка сім.
Тож давайте глянемо, які ж в нас є робочі дні. Це в нас понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця. Скільки в нас робочих днів? Так, п'ять. А давайте порахуємо вихідні, які у нас субота, неділя. Скільки в нас вихідних? Два. Якщо ми разом об'єднаємо, то в нас вийде циферка сім. Молодці, так. Тож давайте глянемо, яка ж в нас тут циферка загубилась. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Яка циферка після шість? Так, цифра сім. Ось, з нами хоче погратися паучок. Він хоче, щоб ми порахували з вами в порядковому рахунку і зворотньому. Від нас маємо ми ліворуч паучка, е, паутинка якого кольору, якщо ліворуч? Так, бла синього. Тож давайте ми з вами порахуємо. Паучок іде циферку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Тож давайте ми з вами порахуємо тепер у зворотньому напрямку. Це сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки. Продовжуємо далі з вами. Так. Гляньте, дітки, ми маємо тарілочки коричневого кольору і помаранчевого. Гляньте, що в нас в корзинці? Так, яблучок. А давайте порахуємо, скільки в нас яблучок в корзинці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки? Сім. Так. Ось, гляньте, в нас розкладено в, корз... в тарілочках яблучок. Давайте порахуємо, скільки в нас в коричневій тарілочці яблучок. Один, два, три.
А в помаранчевій один, два, три, чотири. Як нам зробити там, де чотири яблучка, щоб в нас вийшло сім? Що ми можемо зробити? Так, ми можемо з коричневої тарілочки додати три яблучка, і в нас вийде сім. Ось так. Давайте тепер порахуємо, скільки в нас тепер вийшло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, ось. Тут скільки в нас вийде коричневий? Одне яблучко. А в помаранчевій один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб у нас сім вийшло, що нам потрібно? Добавити ще одне яблучко. Ось так. У нас вийшло сім. Так, дітки, а тепер я хочу, щоб ми з вами трішки зробили ось таке завдання непросте. Нам потрібно шаблончик з циферкою сім, клей і крупа гречка. Якщо у вас немає крупи гречки, можна використати якусь інакшу. Так, для початку нам потрібно нашу циферку сім намастити клеєм, щоб ми могли нашу крупу розсипати там, де ми намастили клеєм. Так, ось так у нас вийшло, ми струсимо, і у нас вийде ось така циферка сім. Тож, дітки, гляньте, ось так в мене вийшло. Ви також можете виготовити таку циферку сім. Тож, дітки, бажаю вам гарно провести день. Можете, пропоную вам переглянути моє відеозапис нашого заняття. Дякую. До наступного заняття. До побачення.